Яку хімію додаєте в бетон від морозу? Якщо ви думаєте, що вас врятує якась хімія, пластифікатор від замерзання суміші і конструкції, ви помиляєтесь. Вони більше допомагають в ролі пластифікуючої водоредукційної домішки. Також якийсь там є у них, в що я не вірю, ефект від замерзання. Ну, це він дає можливість, знаєте, замісити, донести і укласти. Що рятує? Це або підігрів, але підігрів — це складна історія взагалі. Рятує що? Об'ємна масивна конструкція, її добре обмотуєш плівкою, відсікаєш потік холодного повітря, і вона при гідратації, тобто при схоплюванні, сама себе підігріє. Ми виконуємо такі роботи до мінус 5, мінус 7, добре обгортаючи два слоя плівки, обкладаючи, підсипаючи землею. Про фундаменти в землі вони не замерзнуть, самі себе не гріють. А от армопояса, колони — це вже складність. При великих морозах навряд чи вам щось допоможе, крім підігріву. Це великий досвід треба мати.